Всім привіт! Це крісло обійшлось мені в 500 гривень, тобто в 1000, бо в мене їх два. А по бажанню захочете обробити чимось кращим кольором, в два кольори, в різні, там різні деталі, що завгодно. А отвори тут 8 мм сверлом по дереву, не пером, бо залишаються дуже величезні задири, які потім просто важко просовувати шпильку. Шпилька на 6 мм, потрібно 4 штучки. Я не лакував начебто зверху, мені не захотілося це зробити. В перший варіант взагалі залишився без обробки нічим. Можна це все зробити швидше, болгаркою, наприклад, обрізати і все буде чітко. Ну, у мене була з собою ножівка, тому було так. Саме головне — це розміри. Розміри 3 на 5, можна брати 5 на 5, але було дешевше взяти 3 на 5, тобто сантиметри. А обійшлось мені це начебто, це ж 500 гривень, там плюс-мінус 600, там на краску і на болтики, і на шпильки приблизно. Потрібно було 12 метрів. Я взяв 15, мені вистачило взагалі там на ще якісь деталі запасні, бо там деревина може бути якась погана і все інше. Зашліфував і обробив все, більш нічим, просто складається, обрізали, готово. То перве, воно таке собі вийшло, постійно підкручував, щоб не розпалось. Все, всім дякую за перегляд.